Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді британська естешечка, колісна, saladin. І сьогодні коротенечко пробіжимося в ангарчику по його циферкам. І вже в самому бою ми, ну, так би мовити, про плюси і мінуси з вами поговоримо. Значить, що ми бачимо в цілому в цій естешці, да, в нашій колісній. Середнє бронепробиття в нас на топовій гарматі двісті двадцять один ми маємо з двісті п'ятдесят альфи, двісті п'ятдесят п'ять в нас пробивають голдові снаряди, двісті п'ятдесят теж альфи, і сорок п'ять у нас б'ють фугаси, триста двадцять альфи. Заряджання гармати у нас сім цілих вісімдесят три сотих секунди, мінус вісім у нас кути вниз, двадцять плюсик у нас вгору, один і вісім у нас час зведення, нуль тридцять два у нас розкид на сотню і середній Д П М у нас тисяча дев'ятсот п'ятнадцять. Не дуже ДПМчик, я сказав би, високий, хоча гармата в цілому тут доволі таки комфортна. Я його пройшов, я відкрив уже дев'ятку, верніше не відкрив, я взяв дев'ятку. Мені допомогло те, що в мене були вже там креслення вложені, вибиті. Я не вложував креслення взагалі в цю гілку, але дев'ятка мені кресленнями випала. Тому я не брав топову гармату. Судити топову гармату я не буду, ну якби я на ній не грав, об'єктивно ніяких цифр вам не скажу, як вона в цілому відіграється в рандомі, але відігрував я на предтоповій гарматі. Тут у нас в цілому сто вісімдесят п'ять пробій виходить базовим снарядом, і двісті двадцять у нас іде пробій голдовим снарядом, сто по сто п'ятдесят альфи. Тут, звісно, перезарядка у нас вже йде чотири секунди, чотири практично з половиною секунди, мінус вісім у нас ідуть уже кути, плюс двадцять вгору, один сімдесят три. Час зведення і нуль тридцять два точність, Д П М у нас більше трішечки більше двох тисяч. Ця гармата, звісно, на, для вісімки вона в цілому не, ну, практично не грається, тому що сто вісімдесят п'ять альфи, ой, вибачаюсь, бронепробиття це дуже-дуже мало для вісімки, і сто п'ятдесят альфи це взагалі просто копійки, ви кусаєте по сто п'ятдесят середнього, це дуже мало, практично нікого ви не можете розібрати. Ну, з Д П М там це потрібно там в'їжджати ззаді, ну, практично відігравати як на ЛТшці, тоді, можливо, у вас щось буде виходити. Але на топовій гарматі по циферках, звісно, вже набагато краще. двісті двадцять один – це доволі таки непогане бронепробиття для вісімки. І в цілому Хто буде проходити, в кого закреслення не відкрита дев'ятка, тому, е, я думаю, топова гармата вам доволі таки сподобається, тому що вона комфортна, е, має стабілізацію непогано. Тому е, от такі цифри у нас ідуть по гарматі. По живучості ми маємо тисячу двісті хітпоінтів, бронювання в нас корпуса тридцять два і в лобі, в принципі, те саме, як і башти. Все по кругу у нас іде тридцять два в лобі, тринадцять борта, тринадцять корма. Що башта, що корпус. Броні тут немає, на неї розраховувати не потрібно, не надійтеся, тому далі якби там і казати нічого. Потужність двигуна у нас триста десять кінських сил, двадцять три, двадцять чотири практично у нас кобилки йде на тонну, шістдесят ми біжимо вперед, тридцять ми біжимо назад, це без турбіни. Доволі таки непогано. Вперед-назад він їде бистренько, приємно, можна відкатити, ну, заднім ходом кудись там втікти, якщо вас будуть сильно прижимати. Тому це все більш-менш приємно. З точки зору швидкості повороту шасі, як на швидкості, так і вже, як так би мовити, на місці стоячи, тут її практично немає. Потрібно грати з турбінкою. Я грав з турбінкою експериментальною, що давало нам ще трішечки бусту до стабілізації і до точності, до розкиду, вірніше. Тому я б рекомендував би грати на турбіні цю, <clears throat> цю гілку вообще взагалі. По скритності, ну, в цілому по скритності немає сенсу тут розмовляти. Звісно, хотілося б сказати, що це за рахунок швидкості можна використовувати як ел те, але це не так. У вас немає ніяких коефіцієнтів скритності, вас будуть світити всі наліво-направо, тому що танчик доволі таки немаленький, це не ел те-шка. І знову ж таки повертаємось до, до повороту шасі, тут його практично немає, тому це використовувати як ел те-шку не потрібно. Відіграємо максимально другу лінію, а навіть і третю, і граємо більше як пе те. По спостереженню ми маємо триста вісімдесят огляд і п'ятсот п'ятдесят ми маємо дальність зв'язку. Теж дуже слабенько, як, як по мені, слабовато. Порівнювати цей танк з іншими СТшками свого рівня я не бачу ніякого сенсу, тому що, знову ж таки, це колісна техніка. Тут трішечки інший геймплей, тут немає броні, яка, ну, якою ви можете там розмінятися і відігрувати там на перших там лініях більш активно. Це така машина більш пасивного геймплею, я б, мабуть, так би це назвав би. Більш така ПТшно-СТшна е, техніка. В цілому, чесно скажу, танк мені не сподобався. Хоча, знову ж таки, повторюсь, я не грав на топовій гарматі. Ну, на притоповій він мені не сподобався. Дев'ятка вже трішечки набагато краще, така веселіша. Зробимо, обов'язково зробимо по ній огляд, коли вже виведу в топ, коли пограю трішечки на топовій машині, і там уже якби сформується якась уже думка з приводу дев'ятки, і обов'язково зроблю по ній огляд. В принципі, в... тут в ангарі в мене вже все. Давайте зараз подивимося бій, який я зіграв, доволі таки чудовий. І е, вже там поговоримо про плюси і про мінуси цього танка, де чи взагалі потрібно вам викачувати гілку концепта п'ятого. Давайте перейдемо в бій. Ну і, друзі, сам бій. Забігаючи наперед, сразу хочу сказати, що в цьому бою я взяв воїна. В цьому бою я зробив ел бе зе на підпал і на три тисячі нанесеної шкоди. Це ел бе зе на Хімеру. Тому, е, якщо зараз розмовляти про плюси і мінуси е, в цілому цього танка saladin, то е, я вам скажу так. Е, мінусів тут більше, чим плюсів. Те, що ми бачили в ангарі по цифрам, дуже приємно і дуже солодко виглядають циферки на гармату, по гарматі, що на топовій, що на притоповій. На притоповій мені дуже, я знову ж таки, об'єктивно, мені важко судити топову гармату, я на ній не відігравав. А на притоповій, ось перед вами зараз бій на цій гарматі, ка де йде чуть більше чотирьох секунд, що доволі таки круто на восьмому рівні, але все ж таки альфа в сто п'ятдесят, і коли ви кусаєте по сто п'ятдесят в середньому дев'ятий-десятий рівні, повірте, це дуже мало, тому що ви нікого не можете забрати. Там, ну, я маю на увазі по ка де, важко буде когось розбирати, тому що не хватає бронепробиття, сто вісімдесят п'ять, да, там бронепробиття, це мало для там дев'ятих-десятих рівнів, да й для вісімок багатьох це дуже мало. Тому о, Виглядає гармата е, класно, е, смачно, е, по сухим цифрам е, в плані ка де, в плані зведення, точності, стабілізації. Все це доволі таки круто виглядає. Але на практиці це, ну, отакий бій, як я відіграв, таких боїв, ну, один на сто, мабуть, якщо це, я маю на увазі, не топовий танк, не в топовій комплектації. Е, тому е, гармата чудова. Е, якщо ви будете грати максимально як П Т, е, не лізти на рожон, не відігравати другу там першу лінію, тому що у вас немає хпшок, немає броні, щоб розмінювати ці ХП і так далі. Е, тому, якщо грати як максимально як ПТшка, да, цей танк буде приносити вам задоволення. Тому за гармату, ну, плюс, плюс, такий жирненький плюс, добрячий. З приводу динаміки. Вперед-назад дуже класно їде танчик, можна займати доволі таки вигідні позиції, бистренько одні з них тікати, якщо ви проігруєте там по флангу і тому подібне, чи команда вас зливає. Ви можете бистренько уїхати без питань, без проблем. Але що, що касається повороту шасі на ходу і е, не, нерухомої машини, це просто е, жах. Це просто жах, машина не поворачує цей танчик взагалі, не на ходу. Да, ну, в цілому він ніяк не, не поворачується. Ось ви можете це бачити в себе на екранах, прямо ось в бою. Тому е, я відігравав на турбіні, на експериментальній. Плюс-мінус непогано відігравалося. Якщо відігравати без турбіни, то взагалі буде кошмар і ужас, тому не рекомендую. Якщо касатися вже в цілому обладнання, яке у мене було, я грав на вентиляції, досилач і експериментальна турбіна, що давало нам іще трішечки плюс до е, точності, до стабілізації. Що хочу сказати, якщо ви будете вибирати обладнання, в цілому я рекомендую відігравати на цьому обладнанні, що грав я. Мене в цілому все влаштовувало, тому, в принципі, без питань. Можете ще замість, там, наприклад, вентиляції поекспериментувати там із стабілізатором, ну і тому подібне. Не рекомендую ставити загартування, тому що загартування вам в цілому нічого не дасть, окрім того, що будуть трішечки швидше рематися ваші кольоса. І, да й в принципі все. Ці сто хп, що вам добавить загартування, воно вас в цілому ніде не спасе взагалі. Тому Е, ставити його взагалі не бачу ніякого сенсу. Е, грайте більш стабільно на обладнанні, от яке в мене було, досилач, експерим-, експериментальна турбіна і е, вентиляція. Можна ще поставити оптику, що доволі, в принципі, теж було непогано, скажете ви, але е, я б не е, рекомендував би цього робити, тому що це не ЛТшка. Е, базові показники е, скритності тут дуже слабенькі, тому що машина, вона, ну, якби габаритна. Габаритна, тому на світ ви робити не будете і тому подібне. І прям маневрувати ви не зможете так, як на Є Б Р. Тому оптику я теж в цілому б не рекомендував би ставити, немає ніякого сенсу. Приціл теж немає ніякого сенсу, тому що в цілому гармата тут доволі таки непогано зводиться, дозводитись там не потрібно, все доволі комфортно. Тому отак ось, якщо відповісти на питання, чи потрібно прокачувати концепта п'ятого, то я скажу так, якщо ви новачок в грі, то ні. Якщо у вас є там дві-три десяточки в ангарі. Якщо ви вже старичок і пограли, і там у вас, ну, не хватає там двох-трьох десяток відкрити в грі, то да, концепт, в принципі, можна, але гілка е, важка для прокачування. В цілому концепт п'ятий я грав на тесті, мені в принципі сподобалась машина, то знову ж таки по гарматі, по динаміці. Але е, сама гілка прокачування трішечки важковата. Як для новачка взагалі не рекомендую. Тому ось таке у нас вийшло відео. Якщо вам сподобалось, друзі, жміть лайк, не забувайте підписуватись на канал. І до скорих зустрічей на нових стрімах і в нових відосах. Бережіть себе всім. Пока-пока.